Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ранок суботи по Росії буде оголошено траур. Вночі та вранці наші дрони «Паляниці» атакували пускові установки та склади корейських ракет РФ у Воронежі. Удар таки був успішний. Рубрика «О прекрасном» або північнокорейський фальстарта, пише телеграм-канал Камікадзе. За півдня Воронежа ракети Чучхе КН-23 та Іскандери росіян постійно брали участь в масованих обстрілах Києва та Харкова. Сьогодні ранком вони знову розгорнулися по бойовому, але злетіти не встигли. Літаки зламалися вчасно, прилетіли англосаксонське попередження. Надто точно і надто осколкове, а закріпилося все нашими дронами. Отже, беремо червоний олівець і підсумовуємо. Знищено 5 пускових установок КН-23, пошкоджено одну пускову установку «Іскандер-К» та один КН-23, передає Камікадзе. І у додачу згоріли сотні тонн боєприпасів. Їхній розліт наробив страшних пошкоджень. Наприклад, одна із ракет влучила в казарму за 1 кілометр від складу. Згоріли усі 80 окупантів, які там спали. 20 охоронців складу зникли безвісти. У Воронежі горять склади та торгові центри. Після детонації складу ракети долетіли і до міста. Загиблих уже понад 100. Ще скільки ж поранених, пожежа та детонація лунає досі. По Воронежі мер оголосить траур вперше за усю історію повномасштабної війни. Отже, утрат там значно більше. У той же час військовий експерт Defense Express Іван Киричевський вважає, що для ударів по аеродромах стратегічної авіації РФ України потрібно розвивати власну далекобійну ударну систему. Про це він сказав в етері телеканалу «Еспресо». Ракетами «Атакамс», якщо навіть нам дадуть дозвіл до аеродромів стратегічної авіації РФ, ми не дістанемо, щоб ударити по авіабазі Енгельса Саваслейка чи аеродрому в районі Мурманська Оленя. Нам потрібна більша далекобійна зброя або потрібно розвивати власну далекобійну систему. «Атакамс» не дотягне до цих цілей, зауважив Киричевський. За словами військового експерта, замість того, щоб скаржитися на те, що американці надають недостатньо зброї, слід підвищити вимоги. Потрібно зосередити зусилля на тому, щоб допомогти надання томагавка для підтримання світового порядку, адже якщо ми не вимагаємо томагавк, витрачаємо енергію без конкретного результату, наголосив Киричевський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.